Ті плани, які ви ставили перед командою на цю гру, були виконані чи
Виконали на чотири з плюсом. Якщо взяти по п'ятибальній системі, перше, три очка, три очка е, взяли, друге, дали всім пограти. Тобто всі пограли сьогодні, ми створили, ні, не всі, Концеба не грав, але три четвірки дали місцевим пограти, що дуже важливо для нас було, бо в них немає ігрової практики. І оце, що от, от така от слабинка наша, ми пропустили цей гол, хотіли на ноль зіграти, але футзал, він, як то говориться, непередбачений, і тому не дотерпіли ми той останній момент і пропустили. Але в цілому то всі задуми, наші плани, цілі виконала команда.
було анонсовано пару нових гравців, і вони сьогодні виходили на поле. Як би ви охарактеризували їх вихід, вдалий чи?
Е, да, у нас сьогодні взагалі були нові футболісти, які вперше грали в першій лізі. В загальному, в цілому вони справилися, бо я, я саме більше за них переживав, бо тут іменно і психологічний момент, бо відповідальність, команда грає за самі високі місця, під задачі, але справилися. Ми їм виділили час, по суті, якби півтора тайму, то в цілому ми задоволені. Хоча ми завжди, тренера, будемо очікувати від них більшого. І вони самі вимоги мають ставити так само більше до себе. І тому е, справилися вони в цілому.
Ну і враховуючи <clears throat> результат сьогоднішньої турнірна таблиця, які у вас шанси, і як ви <clears throat> розраховуєте, хто наступає на п'ятий з конкурентів?
Е, на п'яте наступає три ззаді команди. Це е, Ураган два, це Любарт і Найті. Тобто зараз, і в нас зараз дуже важкий календар починається. У нас, ми мали тут брати три очка, бо ми десь втратили з Кардиналом, я рахую. І тому е, ми не мали права на осічку. І задачі самі високі, я вже казав на початку сезону, а вже в спину дихають е, три команди. І тому зараз кубок і тяжкий виїзд в Любарт.
Удачі вам і хай щастить.
Дякую, дякую, дякую.